Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 19, урок 170. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – природні ресурси Полтавської і Харківської області, митці Полтавщини і Слобожанщини. На початку уроку заспівай пісню «Мандрівка Україною».
Східна Україна, Слобожанський край, Харківщина, друзів хлібом зустрічай, соняшників море, ліс, безмежні луки. Завітай до краю праці і науки. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Вправа 2. Установи відповідність. Знайди герб Харківської області та герб Полтавської області. Перевірмо. Харківська область. Полтавська область. Прочитай пари тверджень. Користуючись картами на сторінці 42-44, визначте, яке з двох є достовірним. Підкресліть його. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо, як ви виконали завдання. Перше твердження. Харківська область має більше лісових ресурсів, ніж Полтавська. Підкреслюємо це твердження. Воно є достовірне. Друге. Полтавська область має більше водних ресурсів, ніж Харківська. Третє. І в Харківській, і в Полтавській областях поширені чорноземи.
І п'яте. У Харківській і Полтавській областях є родовища природного газу. Запам'ятайте ці твердження. Вправа 4. Визнач спільне для Харківської і Полтавської областей, зафарбувавши відповідні рамочки. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Перевірмо, що є спільним для Харківської і Полтавської областей. Це рівнинний рельєф, це Придніпровська низовина, це природний газ і Григорій Сковорода. А як Григорій Сковорода пов'язаний з Полтавською і Харківською областями? Пригадали? Так, народився у Полтавській області, а працював у Харкові та останнім часом в Харківській області. Хвилинка математики. Порівняй площі Харківської і Полтавської областей. Площа Харківської області 31 415 квадратних кілометрів. Площа Полтавської 28 750 квадратних кілометрів. Запишіть відповідну нерівність. Що ви запишете? Так, 31 415 більше від 28 750. Нейробіка від Бубу. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь? Перевірте. Другий раунд. Записали відповідь. Перевірмо. Третій раунд. Записали відповідь. Перевіряємо. Прочитаємо пізнавальний текст про видатного гончара України з Полтавщини Василя Омельяненка. Читаємо разом з диктором.
Василь Омеляненко 1925-2021 роки – видатний гончар України з Полтавщини. Перший глиняний виріб «Свистунець» зліпив у 9 років. Гончарській справі присвятив більше 80 років життя. Брав участь у понад 60 виставках. Його роботи зберігають у музеях і особистих колекціях у всьому світі – у Польщі, Канаді, Великій Британії, Норвегії, Японії. Лев при двох головах – унікальна скульптура майстра, створена не частинами, а цілком.
Перегляньмо відеофрагмент.
Коли мені було 9 років, то жили на квартирі і побачив у сусіда гончара, на столі стояла ігрушка, півники. Я ото сказав матері, хай щоб глини принесла. Так вона достала глини і почали ми із братом ліпити свистуну.
Поганенькі такі петушки получалися, такі строкаті, невигляджені. Поналіплювали цих петушків 1934. А нам радості не було кінця, що зробили. Ну, почали далі робити, наловчилися їх дуже хороші робити. Продовжували цю справу. Талант, який мені достався, перетворив на глину. Участвував, то це ж Болгарія, Німеччина, Югославія, там, Норвегія, Англія, і в Китаї є, і в Ізраїлі, і в Америці. Двічі на виставці був у Сполучених Штатах, у Чикаго і в Сан-Франциско. Для мене це як живе существо. От кусок глини лежить, і я можу зробити, як народиться новий вироб. І проколоти він свистітиме, тільки що не балакає.
Прочитай слова майстра і прокоментуй їх. До всякої справи потрібні любов і посидючість. Якщо не вдається, не кидай. Вислов думку, чи можуть ці слова стати правилом життя? Дізнаємося ще про одну сучасну українську художницю, дизайнерку Олесю Вакуленко, що з Харківщини.
Все життя Олесі Вакуленко – творчість. З посмішкою дівчина говорить, ще на небесах просила лелеку принести її саме в сім'ю художників. Так і вийшло.
Я четвертий художник в родині. В мене батьки-художники, бабуся народний художник України, учениця і послідовниця славнозвісної Катерини Білокур.
Завдяки дрібним деталям персонажі української народної міфології на полотні починають грати новими фарбами. Декорування одягу починалося з футболок. Пізніше дівчині захотілося створити щось незвичайне і практичне. Так у харків'янки з'явилася ідея розписувати лляні сукні. Іноді за роботою доводиться проводити по 18 годин в день. Однак навіть втома не позбавляє її натхнення. Каже, і працює, і відпочиває одночасно. Підбір фарб і орнаменту, вимальовування кожного елементу – в усе майстриня вкладає душу.
Ідея антистрес розмальовок для світу не нова. Вже близько 5 років дорослі всієї планети згадують дитинство та, озброївшись олівцями, розфарбовують. Проте в Україні такий вид мистецтва з'явився лише нещодавно. Олеся Вакуленко та її книга розмальовок «Я люблю Україну» – піонери у цьому напрямку.
Вона унікальною є в тому, що, по-перше, Її малювала українська художниця, ну я власне. А по-друге, в тому, що це саме українська розмальовка за мотивами українського народного мистецтва, яка, ну, власне, через це вона може використовуватися не лише за своїм прямим призначенням, але й бути сувеніром з України, бути таким, ну, гідним презентаційним продуктом.
80 сторінок за мотивами народного розпису та вишивки – творча інтерпретація автора. Аби створити унікальні малюнки, майстриня витрачає по кілька годин на одну сторінку.
Прочитаймо пізнавальний текст. Читаємо разом з диктором.
Народжена в родині художників, Олеся Вакуленко малює з дитинства. Вона художниця в третьому поколінні. Батьки – художники, бабуся – народна художниця України, учениця й послідовниця славнозвісної Катерини Білокур. Свої перші роботи Олеся показала світові ще в 6 років, у підлітковому віці ілюструвала дитячу книжку. Пізніше юна художниця вирішила, живопис стане її професією. У 2015 році дівчина випустила низку етнічних розмальовок, а 2017 року презентувала колекцію одягу «Дерево життя». Лляні сукні в національному стилі було виставлено й за кордоном – у Сербії, Польщі і Німеччині. А на етнічному марафоні моди в Астані художниця посіла перше місце.
Висловіть думку, чи знайшли Олеся Вакуленко і Василь Омеляненко споріднену працю? Пригадайте, що таке споріднена праця в розумінні Григорія Сковороди? Це праця за покликанням, за природними здібностями. Отже, висловіть думку. Хвилина мистецтва. Розглянь репродукцію картини Олесі Вакуленко і спробуй намалювати дивовижні рослини, наслідуючи техніку майстрині. А на цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.